Добрий день! З вами канал розпаковки посилок з Ali exspress. Я Ольга, це мій канал. І прийшли посилочки, дивіться, ось така купочка. Я вже їх майже всі от таких пакетиків, дивіться, зняла, щоб лишнього шумів не буде. Я думаю, воно і так буде, але буду, щоб швидше вам показувати, що мені прийшло. Так що гарного дня вам, приємного просмотру, перегляду. І приступаємо. Дивіться, перше, що прийшло, у мене вже у відео попередніх було. Хто дивиться мої відео, то знає, що я купую отакі ось органайзери. Дивіться. Матеріал сам пластик, досить таки доброї якості. Має отак, отаку откривачку, дивіться, отакий тут замочок. Ось. І от такі ніші. Ніші, кожна ніша складається з одинакової клітинки розміру певного. А зараз, підождіть, я ось так прилаштую, дивіться, ось. Так, фокусуємо. Ось. Е, кожне, на кожній стороні має е, п'ять таких ніж, де є такі, дивіться, ось голубесенькі, блакитненькі, це перегородки, які не знімаються, а ось такі матові прозорі, прозоро, ну такі білесі, вони знімаються для того, щоб зробити більший розмір самої ніші. Зазвичай я туди кладу ось такі, дивіться, камінці. Такі камінці, такі камінці. Чогось воно не фокусує, ну, сфокусує, я думаю. Так, ось такі органайзери. Ціна самого органайзера десь до сорока гривень. Я завжди беру безкоштовну доставку. Дивіться, ось такий. Має ще такий хлястик з отвором, мабуть, для того, щоб його десь підвісити. Я не підвішую і поки не одрізаю оце ці хлястики, ну, раптом що. Е, гарно чим? Тим, що це прозорий кейс. Тобто видно, що там знаходиться. Е, кожна майстриня, яка щось робить руками, поробки або інше, має, має різні бусинки, там бісер, їй потрібно, щоб оці кейси були прозорі. Бачите, єдине, воно чогось погано приходить, підходить ось, але на функціонал самої коробочки це не буде мішати, коли там буде вже багато в мене різних. Я думаю, що одразу їх всіх заповню, тому що пустої коробочки зазвичай не буває, вона завжди заповнена. Тобто, так, багато уваги приділила цьому кейсику, але він досить хороший, досить хорошої якості, і я вам обов'язково відео, під відео посилання залишу на цей магазин і на ту ціну, яка вона вартує. Взяла в акцію. Так, приступаємо далі. Дивіться, прийшли от такі помпончики. Помпончики досить такої хорошої якості. Я взяла різнокольорові такі. Дивіться, чогось воно затемне. Зараз я ще отак зроблю. Різнокольорові, набор міксом. Тут заявлено, що продавець заявив, що тут сто штучок. Зараз я розпакую. Перераховувати я не буду, але покажу вам, що вони собою представляють. Це отакі красивасті штучки. Використовую я їх у виробах своїх, кольє роблю або різні е, такі новорічні поробки. Гарної якості, немає сторонніх запахів ніяких. Зазвичай може таке бути, що е, буде якийсь сторонній запах. Різні, красиві, одно, е, кольор повністю профарбований, то немає переливів по кольору, гарної якості. Я вам рекомендую цього продавця і обов'язково посилання під відео залишу, що по чим і де таке взяти. Гарна штука. У наших магазинах скажу, що це продається поштучно. Навіть не знаю, скільки зараз. До в прошлому році, минулому, воно коштувало п'ятдесят копійок одна штучка. Тобто це невигодно, воно здається, що це мелоч, але це дрібничка така, але ось так. Так, залишимо ці бомбончики в стороні, як завжди розсипалися. І ось те, що я чекала, мабуть, чекала, чекала. Так, замовила я отакі ось керамічні намистини. Я зараз трошки переставлю, щоб, о, щоб було сонечко, бо не зовсім сонечко в кімнату мені світить. Дивіться, ось вам видно, яка профарбовка і яка якість самих намистин. Такі шайбочки, це йшли набором. Керамічна основа, має отвір, ось, бусинка така, і має отаку красиву, красиву профарбовку. Бачите? Наче перепелине яєчко, але такого голубастого блакитного кольору. Ціна буде в описі, я вже не пам'ятаю, так як я замовляла давненько, і це тільки прийшло. Уже я думала, подумувала, і відкриватись пор. Дивіться, ось така ще бокова профарбовка, тобто досить гарної якості бусинки. Ціна за набор буде вказана в описі під відео і посилання на самий, на самого продавця, на сам магазин. Так, таке. І ось зараз я вам покажу ще ось такі. Ці теж досить гарної якості. Тут їх більше заявлено. Зараз, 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 щоб пересвіту. Оце, як ви бачите його на відео, так виглядають самі намистини вживу. Вони вживу навіть ще насиченішого кольору, такий синій, красивий, густий, насичений колір. Має трошки, трошки таке коричневасте по бокам, отут, де отвір є, відтінок гарної якості, я задоволена. В описі під там різні, різні, різні були. Було е, відгуки також були. Я дивилася по відгуках, тому що е, зазвичай е, такі намистини керамічні приходять не дуже гарної якості. Ці прийшли дуже гарної, я задоволена. Дивіться, я фокусую. Кількість, ціна і магазин буде в посиланні. Гарні будуть вироби, я думаю. Так що відложу це в сторону. І будемо дивитися слідуще. Слідуще, це, дивіться, отакі прийшли мені. Я довго на них дивилася і завжди дивлюся, як люди їх купують, розпаковують. Ніколи не замовляла сама. Дивіться, це такі ось пухнастики. Я не знаю, що це, як це, балабончик, не балабончик. Це така намистина, тверденька, досить така. Має таку волохату, красиву структуру, бачите? І має ось таку пімпочку, щоб куди його пришить, прицепить. Ну, така, не знаю, гудзик, не гудзик, але така штука для новорічних різних прикрас і навіть для якихось кольєшок буде цікава. Досить гарної якості, все прошито, матеріал якась іскусственна, штучна така штучка. Дивіться, гарної, гарної, гарної якості. В наборчику було по кожному, це два наборчика я змістила, по п'ять штучок. Ціна і посилання буде під відео. Цікава річ, вибрала зелений, тому що планую використовувати під Новий рік. Робити якісь поробки. Так, зараз підождіть, я отак Е, так, прийшло отакий боксик. Такий боксик прийшов, якщо зразу видно по, на відео, що фокусую, фокусую, що він має ось тут пошкодження, той, тобто дефект. Я відкрила, відкрила такий, бачите, ось, ось. Відкривається. Для чого це? Це такий е, циліндр для голочок. Сама ця оця штучка желізна, матеріал зверху це дерево. Поліроване дерево, гарної було, гарної, в принципі, якості. Єдине, що, бачите, ось тут, отак я зараз покажу, дивіться, отак різанув хто-то, що-то. Бачите, ось тут. О. Неприємно є, якщо це замовлять на подарунок. Я замовляла собі, тобто мені вже гроші за нього повернули, за неякість товару. Ну, от так, так вийшло. Я ще й, коли замовляла, я дивилася відгуки, відгуки всі були чудові. Тобто, я думаю, що це про якийсь такий процес, який відбувся, збій якийсь у роботі, десь щось пішло не так, різанулося і навіть не звернули увагу, не відправили на авось, а раптом пройде. Ну, не пройшло, гроші повернули. І на тому дякую. Так, дивимося, зараз я ще підставлю, щоб сонечко було ближче. Показую вам іще, що мені прийшло. Прийшло жовто-блакитні бусинки, такі, дивіться. Гранюнні – це ті бусинки, які називаються чешські. У наборі п'ятдесят штучок, розмір я, не, на жаль, не пам'ятаю. Я часто їх використовую у виробах, я навіть покажу, де я їх використовую. Я використовую ось в таких, зараз фокусуємо, ось в таких брошках. Дивіться, ось тут застосовано іншу, отакий, от така, о, ось, ось вона. І ось жовтенькі. Це ті самі, тільки іншого кольору і інших розмірів. Але принцип той самий. Дивіться, як гарно виглядає. І ті самі камінці, які я замовляю теж на Ali, на Ali exspress, вони гарно виглядають. Так, е, у наших магазинах кажуть, що це чешські, чешські бісін, бусинки. Що означає чешські? Е, може, е, і є чешські бусинки, але я так розумію, Вони ідентичні, то, тобто вони не, ну, ніяк не відрізняються від тих бусинок, які в наших магазинах. І дешевше, тому що я купую набором, а не поштучно. В наших магазинах, я не знаю, як у вас, але у нас продається ціна за одну штучку, це гривня п'ятдесят, дві, три. Різні магазини, різні, різні ціни. Хто як хоче, так і продає. Ціна набору буде вказана за п'ятдесят штучок в посиланні під відео. І ось такі жовтенькі, прозорі, матеріал гарно виграє. Дивіться, як на сонечку гарно виграє. Отак. Залишу їх там для кінцевого фото. Так, дивіться, що ще прийшло. Прийшли теж бусинки. Бусинки ось такі е, ромбовидні. Е, огранка то теж на них є, прозора. Чому заказала три штучки? Щас скажу, там була така якась грандіозна акція, яка за ціна набору коштувала щось дванадцять гривень, десь так. Я заказала три набори. Тут заявлено, що тут сто штук. Я не буду перераховувати, звичайно. Мені все підходить, ціна мені підходить, якість мені підходить. Не завжди я використовую ці прозорі, але за таку ціну, зразу вам кажу, треба брати. Опис буде у відео. Обов'язково. Так, і зараз покажу вам, які прийшли мені ще е, камінці пришивні. Ось такі бі-, білесі камінці. Розмір, е, навірно, сім на десять або дев'ять на десять, десь так. Капля така красива, я не буду розрізати її, хай вона буде, або розріжу. У мене тут є ряд, рядом, ось, дивіться. Зараз я виложу його на сонечко і ми подивимося, як вони будуть грати. Грають вони чудово, тому що має сам камінчик, оця зверху прозора така штучка, це вона має ограночку. І дивіться, як воно зараз буде вигравати на сонечку. Краса, краса, я думаю. Має желізну основу цапу пришивну, колір під срібло, сам біленький камінчик. Щось дешево коштував, тому взяла. Ось, дивіться. Зараз будемо його вигравати. Так. В наборі тридцять штучок.
Думаю, що тридцять, може і двадцять. В, в описі від, під відео буде все вам зрозуміло, я все напишу. чотири пришивні отвори, чотири лапауні, які тримають сам камінчик. Гарна якість, матеріал самого камінчика – це скло. Так ось, отакі біленькі є. Тепер дивіться. Ще є отакі сіренькі, їх не видно на, е, їх не видно на малюнку, вони, може, здаються біленькі, але вони сірі. Матеріал самої лодочки цієї маркізіка – це стекло, самої лодочки пришивної основи це желізо, чотири пришивні отвори має, а матеріал самого камінчика – це скло, має огранку, теж красиво виглядає, повірте мені, це досить така гарна річ, і я в описі під відео все ви зайдете, побачите і заціните, може навіть і придбаєте. Дивіться, те, те саме прийшло, тільки в бірюзі. Погано видно. Откриваю. Е, так, відкриваю, відкриваю, відкрила. Так, ось дивіться, яка бірюза, краплинки темної-темної бірюзи. Сама, дивіться, оця основа, дивіться, красиво грає. Ну, краса. Якість шикарна, мені дуже подобається. Замовляю не перший раз цього продавця. Опис під відео буде, посилання на магазин, на акції всі, і обов'язково дивіться відгуки. Я не завжди, але залишаю відгуки. Раніше часто залишала, тепер, як я кожного разу беру в цьому магазині, я через раз залишаю відгуки, але залишаю красиві штучки, красиві, гарно виглядають вони у виробах, тому рекомендую однозначно. Так, і ще прийшло те, яке не таке, яке потрібно мені прийти. Дивіться, все вроде гарно. Тобто, матеріал хорошо е, оброблений, грані є, дивіться, грає, виграє. Колір. Колір наче той, але я замовляла не це. Тут сам такий колір камінця шампань. Я замовляла шампань із переливом, таким як бензин. Майстрині мене зрозуміють. Трохи, трохи прийшло не те. Відкрила спор, вернули гроші. Тобто вернули гроші і залишилось мені камінці. Але це не зовсім те, що я хотіла. Тут, я думаю, що тут більше, ніж в оцих наборах.
Бо це інший продавець, як ви бачите, інше пакування. Гарної якості, але трохи не те. Так що ось такий в мене сьогодні був розбір польотів. Отакі мені прийшли речі, дивіться, красиві-красиві камінці, красиві-красиві бусинки. Ось такі прийшли помпончики красивастенькі. Ось так, одна заховалася ця така волоханька штунька. Ну, і, і отакий мені прийшов красивий, але трохи, трохи має дефект, чехольчик для голочок. Так що з вами була Ольга, це моя розпаковка посилок з Ali exspress. Сьогодні було от таке відео, таке посилання. Я трошки удалю і камеру і покажу все. В описі під відео будуть усі посилання. Так що до нових зустрічей, мирного неба всім і купуйте дешевше. Дивіться відгуки і радійте життю, творіть. Творчості сила, як показує практика. Фокусую. До побачення.